Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Давайте замислимось над таким питанням. Чи варто витрачати кошти на ті органи і на структури державної влади, від яких немає користі в Україні? Я кажу зараз про районні ради і про районні державні адміністрації. І відповідно, якщо згадати реформу децентралізації, а вона відбулася в дві тисячі чотирнадцятому році, то при цьому до реформи децентралізації було чотириста дев'яносто районів, а вже після реформи децентралізації залишилось і на сьогоднішній час є сто тридцять шість районів. І виникає питання, а чому так склалося, що при реформі децентралізації залишилась стара модель управління, і при цьому залишились ті структури районні ради і районні державні адміністрації? І яка користь від них? Що вони таке можуть зробити, чого не можуть зробити територіальні громади, там, де мешканці обирають сільських, селищних, міських голів і, відповідно, депутатів місцевих рад? Чому є слово «реформа», а в дійсності модель управління залишається старою? І ще при цьому на ці структури, на ці органи з бюджету України виділяються кошти. Я хочу наголосити одну інформацію, що впродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років, воєнних років, на утримання районних рад в Україні з бюджету піде понад триста сім мільйонів гривень. Це тільки за один рік, дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій, районні ради. Ось підрахуйте, скільки цих коштів з бюджету було витрачено, починаючи з дев'яносто сьомого року в Україні за весь цей період. І яка ефективність була цих районних рад і районних державних адміністрацій. Бо якщо ми кажемо про місцеве самоврядування, про реформу децентралізації, то є таке поняття, як територіальна громада. І відповідно мешканці обирають для себе найближчу владу, це сільського, селищного, міського голову і депутатів місцевих рад. І відповідно є повноваження для вирішення всіх питань, які будуть виникати на території. І відповідно територіальна громада може все це виконати, все це вирішити без участі цих районних рад і районних державних адміністрацій. Але так склалося в Україні, що реф-, слово реформа є, а модель управління залишається старою. І при цьому ще витрачаються кошти. А якщо б ці кошти використати не на утримання цих районних рад, районних адміністрацій, а використати на інші цілі, для того, щоб дійсно вони пішли на користь, для розбудови для безпечного життя громад. Ось цими питаннями треба займатися. А це адміністративно-територіальний устрій, який має бути іншим в Україні. Не такий, як зараз. Бо таке поняття, як район, залишилось. А що при цьому? А при цьому є районні ради, районні адміністрації, управління, тобто посередники між територіальними громадами і урядом України. І вони вирішують, ділять бюджети, вирішують, кому кошти, в якій територіальній громаді і в якій кількості. Бо є повноваження районних рад, і вони все вирішують. Але при цьому є сільські, селищні, міські голови, які знають краще ситуацію на місцях. Бо районні ради, вони не знають ситуацію. Бо районна рада, вона не може охопити всі ті питання територіальних громад. Вона може в загальному розумінні розуміти, що відбувається, а вже конкретно знати проблематику громади з викликами, що там відбувається, знають тільки ті представники влади, яких обрали мешканці, з якими мешканці спілкуються, з сільськими, селищними, міськими головами, з депутатами місцевих рад. І вони вирішують, що робити в першу чергу, що в другу, що в третю, і таке інше. І куди кошти треба виділяти, і на що саме їх треба виділяти. Так ось оце називається адміністративно-територіальний устрій в розумінні тієї ситуації, яка надасть вирішення, якщо будуть на місцях ті, ті люди і, відповідно, будуть виділятися кошти для задоволення потреб територіальної громади, але без участі районних рад і районних державних адміністрацій. Тобто модель має бути зовсім іншою. Має бути двохрівнева система управління. Тобто територіальні громади працюють напряму з урядом України без посередників. Посередників не має бути. Територіальна громада, уряд України, і між ними відбувається взаємозв'язок. Вирішування всіх тих проблемних питань, важливих питань, які стосуються життєдіяльності громади. І кошти виділяються саме на задоволення потреб, на спроможність цих територіальних громад, щоб вони були соціально, економічно та культурно спроможні.
Ось таким чином має бути підхід до питання управління і що саме треба робити для запровадження тих моментів, які будуть виключно стосуватися життя громади з участю їх жителів і при цьому жодних посередників. Тому, шановні глядачі, реформа децентралізації є, але по факту вона не завершена, вона не продумана. Тому, шановні глядачі, ось така ситуація щодо того, чому коштів недостатньо. Кошти є, тільки вони зараз йдуть не туди, куди потрібно, а на утримання тих структур, тих органів, від яких нічого не залежить. І користі від них жодної, в першу чергу для територіальних громад. Тому, якщо вам відео це сподобалося, шановні глядачі, поставте вподобайку, залиште своє бачення, свій коментар, як ви думаєте, як, яка ваша точка зору. І, відповідно, ставайте нашими підписниками для того, щоб дізнаватися ту інформацію, яка буде важлива в першу чергу для вас і для життєдіяльності. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.